Як мій чоловік вийшов із ТЦК, місто Миколаїв. Насправді тут зіграло декілька факторів, який з них спрацював найбільше в цій ситуації, ми не можемо сказати точно, але декілька пунктів я вам розкажу. Один із пунктів – це програма Helsi. Якщо хто не знає, що це таке, це декларація з сімейним лікарем. У мого чоловіка не було такої декларації, він не був зареєстрований в програмі Helsi. Коли мій чоловік там знаходився в ТЦК, вони відслідкували таку закономірність, що хто зареєстрований в програмі Helsi, то за них, за цих людей, ставили ВЛК без їхньої згоди. Тому що були, да, такі хлопці, які були в отказниках, вони відмовлялися проходити ВЛК, ну просто наотріз. І за них, за деяких хлопців ставили. І пізніше виявилося, що ставлять за тих, в кого є декларація з сімейним лікарем, тому що вони всі пов'язані. Беруть просто, телефонують до сімейного лікаря, зв'язуються з ним, задають декілька запитань, чи є якісь хвороби такі серйозні в цієї людини, чи звертався він там на протязі якогось часу. Сімейний лікар каже, на протязі останнього року не звертався з ніякими жалобами. Ага, все, значить ти здоровий, і за тебе пройдено ВЛК. Все, ти автоматично стаєш здоровий. Я не можу радити вам, як діяти у вашій конкретній ситуації, але якщо ви не хочете, щоб за вас пройшли ВЛК без вашої згоди, то схоже на те, що вам все ж таки потрібно знятися з програми Helsi. Недостатньо просто розірвати декларацію в сімейного лікаря. Треба, щоб вас видалили з бази даних Helsi, щоб вас там взагалі не було. Тому що працівники ТЦК, вони заходять в базу цієї Helsi, записують вашу туди фамілію, ваші дані, і вони дивляться, ага, якщо ви є в тій базі, знайшли вашого сімейного лікаря, з ним зв'язалися і вперед. Лікар, наприклад, каже, а він там здоровий, все, в нього там нічого немає страшного, все, за вас пройдено ВЛК автоматично. Як точно знятися з цієї програми, ми не знаємо, ми цього не робили, але ми знаємо точно два головних таких фактори. Заява повинна бути написана власноруч, не надрукована на комп'ютері, а написана від руки. І другий момент – відправляти таку заяву потрібно не до сімейного лікаря, не до головного лікаря лікарні, а на самий головний офіс цієї Helsi. Тобто там уже самі розберетеся, знайти головний офіс, де він знаходиться, написати цю заяву, як її написати, і відправити листом за їхньою адресою, щоб це було точно, щоб вас зняли з цієї програми. Я не раджу зараз, як вам діяти в вашій конкретній ситуації, але це просто інформація, що такі були спостерігання там в ТЦК, спостерігалася така закономірність, що в кого є програма Helsi, то за нього автоматично пройдено ВЛК. І все. Маючи таку інформацію, думайте самі, дійте, як ви вважаєте за потрібним. Всім всього найкращого.